Якщо ви вирішили займатися блогінгом або зйомкою відео для соцмереж, то, скоріш за все, у вас виникає питання, з чого почати. Ну а якщо ви вже це робите, то питання, як це зробити краще. І ось декілька порад та девайсів, які вам у цьому допоможуть. Якщо ви тільки починаєте, то, скоріш за все, у вас точно є будь-який Android смартфон чи iPhone, і це вже говорить про те, що вам є на що знімати. Тому однозначно раджу починати саме з цього, щоб взагалі зрозуміти, чи вам це подобається та чи будете ви цим займатися. Тобто набивайте руку та знімайте побільше. Якщо у вашому арсеналі, тобто на ваших каналах опубліковано вже більше 10, а краще 20-30 відео, ця цифра, звичайно, що залежить від складності ваших відео, і ви все ще хочете створювати їх, у вас є ось цей от запал, тоді вже рекомендую займатися їх покращенням. І якщо ви плануєте 100% часу знімати ось так от на витягнутій руці, то в більшості я б сказав, що звук буде більш-менш хорошим. Хоча, само собою, що залежить від того, в якому місці ви це будете знімати. Тобто, якщо на вулиці, то все одно буде гірше, телефону буде важче записувати звук, оскільки буде шумно навколо. Якщо ви будете записувати, наприклад, в тихій студії, то, ясне діло, якість буде кращою. Але якщо ви плануєте, наприклад, ставити десь телефон і віддалятися від нього, то уже в цьому випадку якість звуку буде погіршуватися. І зараз я ще знаходжуся в студії, тут не так це відчувається. Але якщо ви будете це робити на вулиці, то однозначно якість буде і, відповідно, ваш голос буде на фоні втрачатися. Тому для того, щоб залишати, так би мовити, свій голос на передньому плані, а якщо ви не знали, то глядачі можуть пробачити вам гіршу картинку, а от гірший звук, так би мовити, ні. Та я думаю, ви помітили, що в 99% випадків запису відео ви щось розповідаєте, тому це обов'язково мати хороший звук. І тому в даному випадку бездротові петлички, так би мовити, must have. І одним з таких доволі доступних бездротових варіантів це може бути варіант від proove, моделька Live. Зараз в мене він ось тут закріплений, і наскільки б я далеко не відходив від смартфону, але мій голос залишається однакової гучності і, відповідно, однакової якості. І це дуже прикольно. Якщо ви вирішите залишити ось так от смартфон, наприклад, вам потрібно щось ходити, показувати, це буде просто ідеальне рішення. Дуже сподобалося рішення ось так от класно об'єднати в собі два мікрофони, два приймачі під Type-C та Lightning, ну і, звичайно, акумулятор, який підзаряджає мікрофони. Вони можуть працювати на відстані до 20 метрів та до 5 годин на одному заряді. І якщо ви здійснюєте запис самостійно та мікрофон раптом розрядився, у вас завжди є другий, який заряджений. Міняєте їх і поки пишете на другий, перший заряджається. Ну а якщо потрібно буде записати відео з кимось, типу інтерв'ю, то другий мікрофон полегшить це завдання. Підключення максимально просте. Приймач вставляєте в смартфон, мікрофон кріпите на зручне місце і все, можна записувати. Самі ж мікрофони дуже легенькі та, головне, компактні, бо я в цілому не люблю, коли мікрофони сильно кидаються в очі. Плюс їх кріплення можливе завдяки кліпсі, але також, використавши сторонні рішення, тобто невеличкий магніт, то можна навіть їх на них закріпити, що і більш універсально, та мені так навіть більше подобається. Жаль, тільки в комплекті таких немає. З мінусів, то, напевне, для когось буде відсутність вітрозахисту в комплекті.
А в цілому дуже хороше кишенькове рішення. З більш професійного та навіть ще більш універсального рішення то є варіант від DJI, доволі свіжа модель Mic Mini. Сам набір вже не буде таким компактним, як попередній, але він є більш універсальним, бо їх можна використовувати навіть з камерами, а не тільки зі смартфонами. Кейс вміщає в себе доволі великий передавач, два мікрофони з магнітами та навіть вітрозахистом. І ще можна кабель на 3,5 мм акуратно запхати. І тоді буде весь необхідний комплект. Це якщо раптом не захочеться носитися з комплектним поучем, в якого є власні кишені для цього всього.
В даному випадку вже використовуються мікрофони DJI Mic Mini, вони все ще доволі компактні. Правда, сам кейс, ясне діло, вже набагато більший, сам ресивер набагато більший, тобто їх прям суперкомпактними не назвеш, особливо в порівнянні з рішенням від proove, який прям кишеньковий і по розміру десь, напевно, як AirPods. Але це вже більш професійне рішення, яке підійде, наприклад, для тих самих смартфонів, тобто все, що можна підключити через Type-C, це можуть бути навіть ті самі ноутбуки, макбуки, всяке таке. Також можна підключати до камер через 3,5 мм роз'єм, тобто дані мікрофони вже більш універсальні.
Самі ж мікрофони все ще компактні та можуть кріпитися як на кліпсу, так і на магніти, що додає зручності, та й магніти в комплекті. Плюс в даних мікрофонів більше різних фішок та можливостей налаштування завдяки застосунку як для iOS, так і для Android. Ну і на них можна записувати на відстань до 400 метрів, а по автономності то вони працюють до 11 годин на одному заряді. Плюс ще й кейс їх дозаряджає. Коротше, вистачить точно надовго. І ось саме такий набір якраз я використовую особисто для певних видів відео. Ще один інструмент, який полегшить вам зйомку, це мобільний стабілізатор, як от даний DJI Osmo Mobile 7P. По-перше, це стабілізатор, який згладжує картинку під час руху, тобто вона буде більш плавною та з меншою кількістю ривків, що додасть приємності при перегляді таких відео. По-друге, в нього є вбудована тринога, тобто його легко поставити на рівну поверхню та продовжувати записувати, звільнивши власні руки. По-третє, він ще як монопод, тобто може висунутися і тим самим збільшити кут огляду, тобто щоб ви не були так близько в кадрі. По-четверте, ним легко знімати як вертикально, так і горизонтально, просто натиснувши два рази відповідну кнопку. А також можна легко знімати себе навіть на основні модулі, що не дуже зручно робити ось в такому режимі, бо ви себе не бачите. Але для цього, по п'яте, є спеціальний комплектний датчик, який активується завдяки звичайному жесту долоні. І тоді даний стабілізатор починає слідкувати за вашим обличчям та тримати його в центрі кадру. І ось в такому використанні можна спокійно знімати навіть на основні модулі, де так буде краща якість, аніж якщо це робити на фронтальний модуль. А якщо підключитися до нього по Bluetooth, то ще й можна починати і завершувати зйомку відповідною кнопкою. Тому якщо багато знімаєте на смартфон, це виявиться для вас дуже зручною штукою, яка ще й компактно складається та зберігається у комплектному чохлі. Якщо ж вам хочеться трішки прокачати якість ваших відео та мати окремий для цього інструмент, бо не всім хочеться розряджати основний смартфон, оскільки він може ще пригодитися, то в пригоді стануть компактні камери, як от DJI Osmo Pocket 3, яка в даному випадку є поєднанням камери та стабілізатора. При цьому однією з її фішок є те, що у неї сенсор більший, аніж у більшості сучасних смартфонів. Так, навіть аніж у останніх iPhone чи інших популярних флагманів, які ви знаєте. А тому якість відео у цієї крихітки буде вищою, особливо при поганому освітленні. Вона може записувати аж до 4К 120, плюс у неї вбудований трьохосьовий стабілізатор, дуже хороший запис звуку навіть на вбудовані мікрофони, або можна ті ж самі Mic Mini підключити напряму без передавача. Також швидка зарядка та зручне керування, і це все чудово запаковано в такий компактний пристрій. Більш детально розповідав та навіть порівняв з іншими варіантами у відповідному відео, яке вже доступне на каналі. Там будуть моделі, які підійдуть навіть для більш екстремальних видів зйомок, навіть під водою, тому раджу до перегляду. Посилання буде під відео. Якщо ж ви вирішили піти далі і хочеться перейти на повноцінну камеру, що для мене є логічним кроком, якщо хочеться рости в цьому плані, то тут також багато варіантів. Це може бути щось максимально компактне та все ще кишенькове, як от Canon G7X, яка теж має 20-мегапіксельний однодюймовий сенсор, вміє знімати 4К та за потреби може ще й фото зробити з доволі великим розширенням. Має можливість оптичного зуму, тобто приближення, що допоможе з різноманітністю кадрів та ракурсів, присутня стабілізація зображення, яка включає оптичну стабілізацію та цифрову з різними рівнями інтенсивності, що допомагає зменшити тремтіння під час зйомки з рук. І це все ще в компактному девайсі з сенсорним відкидним екраном та загальною вагою близько 300 грам. А також є більш серйозні рішення, це щось типу Sony ZV-E10 Mark II. Це легка та функціональна беззеркальна камера, у якої з цікавого це можливість, наприклад, змінювати оптику, що розширює поле для креативності з різними лінзами. Вона оснащена сучасним 26-мегапіксельним APS-C сенсором, який по розміру більше ніж у 3 рази більший за однодюймову матрицю у тієї ж G7X чи Osmo Pocket 3. Ну а про смартфони я взагалі мовчу, що забезпечує вона і кращу якість зображення, більшу глибину різкості і кращу роботу в темряві. Вона підтримує зйомку до 4К 60 кадрів, може писати 10 біт відео 422 з профілем S-Log 3, що дозволяє отримати кінематографічну картинку з великим потенціалом для кольорокорекції. А одним із головних її плюсів є надзвичайно точний автофокус з розпізнаванням облич, очей та навіть тварин. Камера має багато корисних режимів для зйомки, зручний поворотний сенсорний екран і продумане керування. Тобто загалом це потужна камера для відео в компактному корпусі. Також перевагою у цих девайсів є те, що їх файли зберігаються на флешку, що, як на мене, є зручніше, аніж в більшості обмежена пам'ять смартфону, на якому потрібно буде думати, а що ж тепер видалити. А тут можна мати декілька флешок, які за кілька секунд перекинув і пішов далі знімати. Також більш детально та з більшою кількістю прикладів камер на каналі вже є повноцінне відповідне відео, яке раджу до перегляду. Посилання також буде під даним відео.
Але особливо камери — це для мене в цілому про ручні налаштування та повністю підконтрольний процес зйомки саме тобі, чого можна почати вчитися ще на смартфоні, вивчаючи ручні налаштування. Звичайно, у багатьох камер також є автоматичні режими, але, мабуть, як для першого досвіду я б камеру, напевно, не рекомендував. Але знову ж таки починав з того, що у кожного з вас точно є. Це смартфон. Ну а до камери, скоріш за все, ви дійдете більш свідомо, з часом та розумінням, що вам це дійсно потрібно. Ну і хочеться чогось більшого. І це не про розмір камери у порівнянні зі смартфонами. У підсумку скажу, що девайс – це не головне, а те, хто і як це робить. Тобто головний інструмент створення контенту в даному випадку це саме творці цього контенту. І всі ці девайси вам допоможуть тільки краще передавати вашу ідею з кращою картинкою чи звуком. На все, що згадувалося під відео, будуть посилання, ну а ви діліться власним досвідом та девайсами, які вже використовуєте, використовували чи на які плануєте оновитися. Впевнений, це точно буде для когось корисно. Ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ, а в кінці будуть і інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.